Четверта частина наших запитань, які ми зібрали у формі запитань під попереднім нашим інтерв'ю, стосуються індивідуальних випадків. Ми не змогли об'єднати їх в ніякі <laughs> інші теми, тому тут буде серія запитань, які потребують окремої індивідуальної відповіді. І почнемо ми, можливо, з короткого пояснення, як зареєструвати дитину, яка була народжена в Ірландії, якщо мати українка, якщо можна. Який алгоритм?
Да, дитина має обов'язково бути зареєстрована громадянином України саме на території Ірландії, в посольстві України. Значить, після того, як ви отримуєте свідоцтво про народження ірландське, на ньому треба обов'язково поставити штамп апостиль в Department of Foreign Affairs. Після того, як буде проставлений цей штамп, треба звернутися до будь-якого сертифікованого перекладача, щоб вони переклали і свідоцтво про народження, і апостиль, тобто воно все одним документом перекладається, скріплюється печаткою перекладача, звернутися в посольство з паспортом того із батьків, хто є громадянином України. Якщо обидва громадяни України, може або тато, або мама подати документи, неважливо, для того, щоб зареєструвати дитину громадянином України. Це безкоштовна процедура, подаєте документи, через декілька днів забираєте довідку про набуття дитиною громадянства України і можна відповідні документи далі оформлювати, там паспорти закордонні, потім вже коли дитина буде старша, ID-картки і так далі. Тобто на підставі цього документу.
Такий маємо приємний випадок. Ми хотіли би одружитися, але на сайті вже понад місяць пише, що всі слоти зайняті. Чи можемо ми якось допомогти парі одружитись? <laughs>
<laughs> Ми вже одній парі допомогли принаймні записатись на одруження. Просто у нас процедура точно така сама, як на території України. Спочатку люди подають заяву на реєстрацію шлюбу, місяць вони чекають, якщо ніхто не передумав, то вони приходять в назначений час і ми реєструємо шлюб. На жаль, наразі у нас просто закінчилися елементарно бланки реєстрації шлюбу. Ми єдиний осіб записали двох, тому що у нас останні два бланки залишилися. А далі будемо відкривати, як тільки з'являться бланки, так само буде в онлайн-черзі. Ну, звісно, що я сподіваюся, що на реєстрацію шлюбу не будуть заповнювати значить, онлайн-чергу ті, хто хочуть на паспорти податися, що будуть давати можливість молодятам <laughs> зареєструвати шлюб на території Ірландії, в посольстві України. Але треба враховувати, що реєстрація шлюбу відбувається в посольстві виключно між громадянами України. Якщо це громадянин України і іноземець, ми не можемо реєструвати, тільки якщо це громадяни України.
Люди, будьте свідомими, пропустіть молодят.
<laughs>
Таке цікаве питання. Доброго дня. Ми з восьмимісячною дитиною приїхали з окупованих територій. Дитина народилася і отримала свідоцтво окупованої території ЛНР. Чи можу я зробити дитині закордонний паспорт, чи потрібно спочатку переробити свідоцтво?
Да, звісно, наразі неможливо з документами невизнаних республік щось робити, якісь документи оформлювати українські. Для окупованих територій є процедура, хто отримав тамтешні свідоцтва, вони мають в судовому порядку отримати українське свідоцтво, витребувати. І після того, як буде отримане українське свідоцтво про народження дитини, то да, можна оформлювати.
А де це робиться?
Це робиться виключно в судовому порядку. Це треба громадянам, хто знаходиться тут, найкращий варіант контактувати з нашими адвокатами, адвокатськими конторами. Вони знають, як це все робиться процедурно. Я думаю, що наразі є можливість це все дистанційно робити. Є навіть додаток «Є малятко» для людей, які з окупованих територій приїхали. Подивіться, почитайте, як це все робиться. І переоформлюйте спочатку свідоцтво на українське, після того можна оформлювати решту документів на дитину.
Від мене питання. А яким чином такі люди потрапили в Ірландію з документами невизнаних республік?
Ну, це питання не до нас, це питання до Департаменту юстиції Ірландії. Чи вони заїхали з російськими документами, я не знаю. Тобто ми зверталися до Департаменту юстиції, пояснюючи проблематику, що невизнані території не можуть ірландці визнавати їх документи. Тобто, яким чином вони потрапляють, нам важко сказати. Нас не інформують, нам копії справ про тимчасовий захист ніхто не надсилає, але ми ірландців поінформували про цю проблему і сказали, що так не має бути.
Добре, добре. Переходимо до наступного питання. Скажіть, будь ласка, чи можна переслати, направити в українське консульство в Ірландії ID-картку моєї дитини, якій в грудні виповнилось 14 років? Зараз ID-картка знаходиться в Полтавській області.
Та сама історія, як і з закордонними паспортами громадян України, тільки в тому органі, де дитина оформила ID-картку, там і можна забрати. В будь-якому іншому органі на території України, в будь-якому посольстві України за кордоном ви не зможете цього зробити. Тільки там, де оформлювали.
Чи можна отримати внутрішній паспорт ID-карт в посольстві України в Дубліні?
Ні, неможливо. Ми оформлюємо виключно закордонні паспорти. Тільки закордонні.
Що потрібно, щоб стати на консульський облік?
Ну, перераховувати весь пакет документів я зараз не буду, тому що там доволі багато документів. Є у нас інформація на сайті посольства України в Ірландії в консульські питання, є розділ, і там є для постановки на тимчасовий консульський облік, на постійний консульський облік. Тобто подивіться, ознайомтесь з переліком документів, які необхідні для того, щоб стати на консульський облік.
Таке питання. Добрий день. Моя дочка і її хлопець білорус хочуть переїхати в Ірландію. Вона в Україні. Що потрібно для громадянина Білорусі? Чи може він бути під тимчасовим захистом, так само, як і українці?
Якщо в нього була посвідка на тимчасове або постійне проживання на території України, це можливо, тобто це є підставою для того, щоб оформити тимчасовий захист на території Ірландії, але знову ж таки громадянам Білорусі треба оформити спочатку візу. Ну і відповідно, якщо була посвідка на тимчасове постійне проживання на території України, то він має право, да, подати.
Таке питання. Добрий день. Моїх дітей немає закордонного паспорту. Ми живемо в Північній Ірландії. Чи можемо ми звернутися в консульство Ірландії для виготовлення закордонних паспортів?
Знаєте, до війни ми не відмовляли громадянам, які знаходяться на території Північної Ірландії, на виготовлення закордонних паспортів. В принципі, там, якщо якісь консульські дії, ми консультували і допомагали. Але наразі ви бачите, яка ситуація по території Ірландії, що тут така кількість людей, які не можуть записатись, і ще перенавантажувати посольство громадянами з Північної Ірландії. Ну, це як мінімум нелогічно і нечесно до громадян, які знаходяться на території Ірландії. Консульський округ, значить, консульство України, яке покриває Північну Ірландію, знаходиться в Шотландії, в Единбурзі. Тобто всі громадяни, які знаходяться на території Північної Ірландії, мають розуміти, що вони мають звертатися з будь-якими консульськими питаннями, з оформленнями документів виключно до консульства України в Единбурзі.
Таке питання. Я перебуваю в Україні з онукою, їй 11 років. Батьки не були одружені і зараз проживають окремо один від одного поза межами Ірландії. Ні я, ні онука не маємо закордонних паспортів. Як дитині оформити закордонний паспорт?
Оформити закордонний паспорт, на жаль, неможливо для дитини, я маю на увазі. Можливо оформити посвідчення на повернення на підставі нотаріальної згоди або обох батьків, або хоча б одного із батьків. Тобто вони мають надати повноваження тій людині, з якій дитина перебуває, на те, щоб вона оформила посвідчення на повернення в Україну, для того, щоб дитина змогла повернутися на територію України. Паспорт без законних представників, без батьків оформити неможливо.
Таке питання. Якщо дитині виповнилось 14 років і в цьому році вона отримає свідоцтво про закінчення школи, без ID-картки свідоцтво отримати неможливо. Що робити в такому випадку? Вести дитину в Україну? Чи ви видаєте внутрішні документи? Що робити?
Внутрішні документи ми не видаємо, треба проконсультуватися з навчальним закладом, в який навчається дитина в першу чергу. Тобто це питання до Міносвіти. Вони мають надати відповідні роз'яснення громадянам, які у зв'язку з війною не можуть оформити ID-картки і не можуть отримати відповідні сертифікати, свідоцтва. Тобто вони мають надати чіткі роз'яснення, що робити цим громадянам. В принципі, закордонний паспорт, він є теж документом, який підтверджує особу громадянства. Тобто, на мій погляд, можна оформити закордонний паспорт дитині, на підставі нього отримати відповідні документи. Але це має надати роз'яснення Міносвіти і саме той навчальний заклад, в якому навчається дитина.
Таке питання. Як можна спростити отримання громадянства народжених в Ірландії дітей? Багато вагітних по всій Ірландії є одинокі матері, у яких є не одна дитина. Процес отримання довідки про громадянство дуже складний, адже спочатку треба зловити слот, перекласти документи, приїхати в посольство. По-перше, чи можна зробити окрему чергу для породіль? По-друге, чи можна зробити оформлення онлайн або по пошті? Враховуючи транспортні особливості та умови проживання багатьох породіль, їздити до Дубліну не кожна може, тим паче, якщо нема з ким залишити дітей.
Ну, в принципі, у нас, по суті, окрема черга для реєстрації громадянства існує. Тобто у нас майже кожен день ми реєструємо дітей громадянами. Величезна кількість, насправді, я не очікував, реально дітей народжують на території Ірландії, особливо от останнім часом. Я так розумію, що хто повиїжджав, хто були вагітними, зараз народжують тут на території Ірландії дуже багато дітей. На жаль, треба особисто звертатися до посольства. Проблем, наскільки ми бачимо, записатися немає, тому що ми викидаємо кожен день по декілька навіть іноді слотів на те, щоб реєструвати громадянство. Ми спеціально обдзвонюємо потім людей, чи точно вони записались саме на набуття громадянства за народженням, тому що є люди, які просто вихопили слот, аби вихопити. Тобто ми їх одразу скасовуємо, контролюємо цей процес вручну, щоб точно люди могли записатися. Хто не може записатися, такі теж є, вони нам пишуть на мейл або дзвонять, ми їх записуємо взагалі вручну, тому що це діти, ми не знаємо, коли батьки з дітьми вийдуть з території Ірландії, тобто їм треба реєструватися обов'язково тут, тому ми поза чергою записуємо в ручному режимі, якщо це неможливо зробити в онлайн-черзі. Ну, а з оформленням документів, необхідних для набуття громадянства, на жаль, такі вимоги, вони залишаються незмінними, тобто треба збирати цей пакет документів. Ну, насправді він не такий великий, тобто в Department of Foreign Affairs вони приймають поштою на апостилювання, і переклади теж можна зробити дистанційно, тобто ніяких проблем.
Наступне питання у нас. Скажіть, якщо загублений біометричний паспорт, по якому перетинали кордон Ірландії, що робити в цьому випадку? Є якісь виключні випадки, як можна попасти на консульський прийом без онлайн-запису, тому що зареєструватись не виходить, і як потім відновити штамп в паспорті про перетинання кордону?
Ну, звісно, що штамп в паспорті ніяк не відновиться, тобто і нічого страшного, що у вас не буде цього штампу, ви ж оформлюєте тут тимчасовий захист, тобто не обов'язково мати саме цей штамп, якщо у вас є вже лист про те, що вам надано тимчасовий захист. Він надається на підставі того, що ви заїжджаєте сюди після початку війни в Україні. Тобто, ну, тут ніяких питань щодо штампу бути не може. Тим паче, що коли люди виїжджають з території Ірландії, паспортного контролю в принципі немає. Тобто ніхто не перевіряє штампи, коли ви в'їхали. Питання щодо загубили паспорт, ну, дуже погано, тому що <laughs> є люди, які приїхали без паспорта, вони так само знаходяться тут без закордонного паспорта. Тобто, якщо раніше було менше консульських дій, ті, хто губили паспорти, я міг приймати їх без черги, наразі такої можливості немає. Тобто, ви були з паспортом, зараз ви стоїте в черзі, точно так, як і всі громадяни, які приїхали і в принципі не мали паспортів. Тобто тут ніяких виключень в таких випадках немає. У нас більшість громадян України, на жаль, залишаються недокументованими закордонними паспортами. І ті, хто загубили паспорт або вкрали у них паспорт на території Ірландії, мають отримати протокол з поліції, з гарди, стосовно того, що вони мають зробити report до поліції, до будь-якого відділку у зв'язку із втратою або викраденням паспорта, і гарда надає підтвердження, що така-то особа зверталася, вони мають принести це на прийом, коли будуть подавати на паспорт у зв'язку з втратою.
Наступне питання точно таке саме. Якщо питання термінове, це стосується втрати документів, чи можна попасти без черги, ми на нього вже відповіли. Останнє питання з цієї серії на сьогодні у нас. Чи буде продовжено тимчасовий захист після року перебування в країні? Я б дуже хотіла знімати житло в Ірландії, але боюся підписувати контракт на рік, адже лишилось по жовтому листу лише 6 місяців.
Це питання не зовсім до нас, це питання до ірландської сторони, але рішення загальноєвропейське вже прийнято було в Брюсселі про продовження тимчасового захисту ще на рік. Тому кожна країна буде приймати рішення в свій час, тобто кожна країна, коли вважає за потрібне, буде приймати рішення про продовження, чи це будуть видавати нові листи про тимчасовий захист, чи будуть автоматично вони продовжені, неважливо в якій формі, але рано чи пізно Ірландія теж прийме це рішення. Зараз, станом на зараз, такого рішення немає, але я ж кажу, що загальноєвропейський підхід такий, що будуть продовжувати.
Дякую, дякую. Дуже багато цікавої інформації ми отримали сьогодні.
Прошу.
Сподіваємось,
Сподіваюсь.
ми відповіли, якщо не на всі, то на більшість із питань, які ми зібрали. Ми подивимось, чи будемо ми ще раз робити таку збірку питань. Але сподіваємось, це було інформативно і корисно для наших глядачів. Дуже дякую.
Я теж сподіваюсь. Дякую вам.
Дякую.